Влітку цього року відбулася доленосна і неординарна подія. На тлі жорстокої війни, яка вже півроку шматує українську землю, країна вперше відзначила День української державності. Попри все, 28 липня, у день хрещення Київської Русі України. Це підтвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення. Це прояв нашого українського характеру, незламного, впертого. Ворожим наративам інформаційної війни про Україну як фейкову державу країна протипоставила 1000 років своєї історії, 1000 років своєї культури. Та ми маємо продовжувати відвоювати кожен сантиметр своєї історії, розчищати наше історичне коріння. Саме з цією метою в секторі періодики читального залу гуманітарних наук оформлена виставка, постійно діюча виставка «Українська символіка крізь портал часу». Кожна нація має свою імунну систему, яка утримує її ментальність і в мирний час, і особливо в часи агресивного втручання іззовні. Саме національна символіка будь-якого народу і на будь-якому етапі його розвитку є інформатором про його існування, носієм його ідентичності. Не випадково ще Конфуцій говорив, що світом керують не слова і закони, а знаки і символи. Чим державні символи відрізняються від інших атрибутів державності, розповідає доктор юридичних наук, академік Національної академії правових наук України Олександр Святоцький, головний редактор журналу «Право України», в своїй статті «Поняття, ознаки, атрибути та символи державності». Часопис «Право України», 2021 рік, номер 9. Будь-яка нація починається передусім із того, що вона зобов'язана досконало знати своє минуле. Бо хто не зна свого минулого, той не вартий свого майбутнього, впевнений автор.
Відповідно до статті 20 Конституції України, державними символами України, її історичними святинями є державний прапор, державний герб та державний гімн України. Державний прапор України – стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів, стверджує Конституція. В наш час український прапор відомий усьому світові. Він майорить над чисельними мітингами в підтримку України. На знак солідарності з нашою державою визначні споруди і природні об'єкти світу від Ейфелевої вежі до Сіднейського оперного театру та Ніагарського водоспаду підсвічуються кольорами українського прапора. Та чому саме синій і жовтий стали нашими національними кольорами? Деякі сучасні дослідники виводять традицію вживання жовтого і синього кольорів ще з язичницьких часів, як символи світла і води. Згодом ця традиція органічно вплелася в християнську релігію. Сьогодні в православних храмах, як ми знаємо, вогонь і вода – це найбільші святості, які виражаються, в свою чергу, в жовтому і синьому кольорі. Саме таке тлумачення кольорів прапора, яке відрізняється від часто вживаного, подає кандидат історичних наук Наталія Совінська у своїй розвідці «Українська національна символіка в контексті історичної правди». Часопис «Психологія і суспільство», 2003 рік, номер 2. Поєднання жовтого і блакитного або синього кольорів на наших землях має глибоке коріння. Перше задокументоване свідоцтво маємо від польського історика Яна Длугоша, який зазначав, що в славнозвісній Грюнвальдській битві 1410 року брало участь ополчення Львівської землі під синім прапором із зображенням жовтого лева, що спинається на скелю. Тож робимо висновок. У Галицько-Волинському князівстві синьо-жовте кольорове сполучення вже було. Після розподілу Польщі Галичина потрапила під владу Австрії. Старі синьо-жовті символи були скасовані.
Не було чужим поєднання синього і жовтого кольорів і на Східній Україні. Хоча в прапорах козацького війську довго панувала повна довільність. Як стверджував Михайло Грушевський, під час визвольної війни козаки використовували прапори різної барви. Та протягом XVIII століття жовто-блакитне поєднання стало домінувати на українських клейнодах, прапорах, корогвах. Згорнуті жовто-сині козацькі знамена зображені на відомій картині Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». До речі, консультантом художника був сам автор історії запорозьких козаків Дмитро Яворницький. Але з ліквідацією Запорозької Січі зникають і її військові прапори. Революції в Європі 1848-49 років, що називали «Весною народів», дали поштовх і для українського національно-визвольного руху. 25 червня 1848 року на вежі Львівської ратуші вперше замайорів синьо-жовтий прапор як незаперечний національний символ із таким тлумаченням кольорів: синій – чисте небо, символ миру, жовтий – ясні зорі, символ просвіти. На терени Наддніпрянщини синьо-жовтий прапор повернувся разом із революцією 1905-1907 років. І саме тут, на неосяжних просторах Східної України, на думку деяких дослідників, і народилася романтична семантична легенда, що блакить на нашому прапорі – це небо, а жовтий колір – лан стиглої пшениці. Але з 1911 року на сторінках київських і львівських часописів зав'язалася полеміка про українську національну символіку. В ній брали участь такі відомі історики, як Крип'якевич, Томашівський та інші. Питання барв не викликало жодного сумніву, але не було згоди в тому, як розміщувати ці барви.
З проголошенням незалежності Української Народної Республіки після революції 1917 року в Росії Центральна Рада, незважаючи на складні обставини політичного і економічного життя, активізувала діяльність щодо утвердження державної символіки. 22 березня 1918 року, одночасно з прийняттям державного герба, Центральна Рада ухвалила і закон про державний прапор республіки. Тут треба зробити дуже важливий акцент. За нормами вексилології, науки про прапори, стяги, які складаються із горизонтальних смуг, називаються в порядку від верхньої до нижньої. Тож законно встановлений прапор УНР був жовто-блакитний. Незважаючи на розбіжності у середовищі Центральної Ради, про що є спомини Ковалевського, на такому порядку смуг наполягав сам Михайло Грушевський, бо за правилами геральдики вгорі має бути барва герба, в даному випадку жовта, а внизу барва поля синя. Про цей факт дізнаємося з монографії доктора історичних наук Валерія Капелюшного «Здобута і втрачена незалежність». Розділ книги «Утвердження державної символіки в роки Української революції» надруковано у часописі «Історія України», 2004 рік, номер 21-22. І навпаки, деякі автори стверджують, що ніяких документів, підтверджуючих факт прийняття жовто-блакитного прапора саме з такою послідовністю смуг, не існує. Як приклад, стаття Андрія Гречила «Синьо-жовтий чи жовто-блакитний. Міфи про перевернутий прапор». Вона вміщена в збірці статей «Відродження української національної символіки» в серії «Бібліотека журналу Пам'ятки України». Так чи інакше, але суперечки про послідовність барв на українському прапорі продовжувалися ще в еміграції аж до 1949 року. Прихильники жовто-блакитної версії найчастіше апелювали до правил геральдики, їхні опоненти – до усталеної історичної традиції. Кінець дискусіям поклала Українська Національна Рада, постановивши: Прийняти до часу скликання конституційних зборів на Україні за єдиний український національно-державний прапор блакитно-жовтий, блакитний колір угорі і жовтий унизу. За часів СРСР синьо-жовте поєднання кольорів не віталося і навіть переслідувалося. Доходило до абсурду. Так, в 1918 році Максим Рильський вмістив у збірці «Під осінніми зорями» вірш «Яблука доспілі, яблука червоні», в якому є такий рядок: «Гей, поля жовтіють і синіє небо». Вірш цей не передруковували в пізніших збірках, бо він вважався націоналістичним. Сам Рильський мусив виправдовуватися. Так, під час одного з своїх виступів на зборах київських письменників він сказав: «Я запевняю всіх редакторів світу, що восени у нас на Україні поля бувають жовті, а небо синє». Мрія кількох поколінь українців нарешті здійснилася 24 липня 1990 року. На флагштоці біля Київської міської ради замайорів національний прапор. Народ сам сказав своє вагоме слово. Кількаметрове синьо-жовте полотнище освятив на території Древньої Софії владика Володимир. І після літургії воно, підтримуване десятками молодих дужих рук, попливло разом з людським потоком до постійного свого місця на Хрещатик. Тим історичним подіям присвячена книга фотопубліцистики Олекси Ващенка «За Україну, за її долю». Чесний і небайдужий погляд нашого сучасника. Закарбувався в історії і момент внесення національного прапора в Верховну Раду 24 серпня 1991 року, в день проголошення незалежності. 28 січня 1992 року синьо-жовтий прапор був офіційно оголошений державним символом України. Конституція України 1996 року підтвердила статус прапора. Сьогодні в календарі українців є свято, коли ми шануємо наш прапор. Воно було прийнято 2004 року і святкується щорічно напередодні Дня Незалежності 23 серпня.
В наш тривожний час історичні полеміки або геральдичні дискусії відступають на другий план перед живою історією, що твориться у нас на очах. Але прапор знову залишається на вістрі подій.
Напевно, раніше, коли ми дивились вверх, ми завжди шукали синє небо, діти, сонце. А сьогодні ми, я впевнений, кожен з нас, коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми шукаємо тільки одного – це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, значить, що наша держава під нашим контролем, значить, що ворога немає і він побіг.
Я запрошую вас на побачення з нашою виставкою. І наостанок хочу нагадати гасло патріотичного часопису «Військо України», яке, на мою думку, зараз актуальне. Читати, щоб знати, знати, щоб перемагати.